Як правильно обрати фарбу? Можна спитати вашого маляра Петра, але фарба потрібна не Петру, а саме вам. Для того, щоб підібрати фарбу, яка підійде ідеально для вас, потрібно відповісти на декілька важливих питань. По-перше, треба відповісти на питання, що потрібно фарбувати: стіни, стелю, підлогу, можливо, стіл, там, стілець. Друге питання – це з чого поверхня. Можливо, це стіни і там шпаклівка, ґрунтована вона чи ні. Якщо це стіл, там, дерев'яний він, там, чи з металу, можливо. На оці питання треба відповісти для того, щоб ми підібрали правильну фарбу та правильну ґрунтовку під цю фарбу. Третє питання – це де знаходиться поверхня, яку ви намагаєтесь пофарбувати. Це всередині приміщення чи зовні, можливо, це дах або альтанка, або лавочка. Четверте питання – це який декоративний ефект ви хочете отримати, тобто блиск поверхні, який ви хочете отримати після фарбування. Він буває глибокоматовий, шовковисто-матовий, високоглянцевий, і це дуже впливає на експлуатаційні можливості поверхні. Тобто глибока матова фарба буде швидше затиратися, коли ви будете її інтенсивно терти. Високоглянцева фарба буде краще митися. Шовковиста – це середній варіант, який буде нормально експлуатуватися, його можна буде нормально помити. І п'яте питання – це який колір. Ви звертаєтесь в магазин, де продаються фарби, і в такому каталозі, на таких от маленьких зразочках обираєте колір, який, на ваш погляд, ідеально підходить для вас. Обираєте один або декілька кольорів, та потім обов'язково робіть зразочки. Зразочки можуть бути отакого формату. Саме такого формату ми робимо зразочки, саме з тої фарби, яка вам підходить по блиску, по стійкості до миття, по експлуатаційним навантаженням, тобто всередині або зовні приміщення для металу, або для пластику і так далі. Такі зразочки ми робимо, або 50, там, або 100, або 200 мл фарби можемо відлити, щоб ви у себе пофарбували тест. Коли ви відповісте на всі ці запитання, то у технічного спеціаліста в магазині буде відповідь для вас з системою матеріалів, яка підійде саме в вашому випадку. Якщо це пластик, то там буде адгезійний ґрунт обов'язково, буде фарба, яка саме підійде для пластику. Якщо це буде металева поверхня у вас, то там буде антикорозійний ґрунт і далі фарба. Якщо це стіни, то там буде ґрунтовка просочення, можливо, ґрунт-фарба буде і потім зверху фарба. Тобто треба відповісти на всі ці запитання, щоб отримати системне гарне рішення. Якщо ви звернетесь до нас, то ми допоможемо підібрати системне рішення саме вашої задачі та потрібного кольору або покриття фарби. І, до речі, абсолютно безкоштовно для вас зробимо зразок обраної фарби в обраному кольорі.